Не пали вітре землю полум'ям війни, не ламай, горе зупини.
дванадцятирічна Анастасія Гнатюк з Теофіполя співає і грає на фортепіано з чотирьох років. На обласному відкритому благодійному фестивалі авторської пісні «Славень» дівчина презентувала два твори. Пісню «Не ламай» написала у співавторстві зі своєю вчителькою Аллою Стасюк.
Коли йде війна і хочеш висловити свої думки, побажання воїнам, дітям, які зараз не мають домівок, які зараз вмирають, і хочеться їм присвятити мою пісню, і хочеться, щоб світ її почув.
На фестивалі-конкурсі авторські пісні в чотирьох номінаціях презентували п'ятнадцять учасників. Композитор Віктор Николишин згадує, з дві тисячі другого року його дитячі пісні лунали у відомих телепроєктах. Тоді два-три твори писав для юних виконавців щомісяця. Нині, переконаний, українська авторська пісня знову стає популярною.
У мене була така мрія, щоб щось подібне створити на Поділлі, щоб дати дорогу молодим талантам, щоб їх просто побачити навіть. Вірш, музика і виконавець. Коли цей резонанс є, то тебе або хапає, або не хапає. От саме я чекаю цього резонансу.
Так красиво все навколо, так красиво і казково.
Українська авторська пісня нині лунає під гітару в шпиталях і на передовій, кажуть організатори фестивалю.
Пісні на сьогоднішній день актуальні. Ну, це, звичайно, патріотичні пісні, військові пісні, які потрібно, потрібно передавати в, в ноти, і щоб наші колективи, зокрема подільські колективи, їх витворювали.
Організували фестиваль-конкурс «Славень» вже вдруге. Цього разу громадська організація «Мистецтво ПРО». Благодійні внески учасники визначали самі, а усі зібрані кошти спрямують на потреби захисників, зокрема на адаптивний одяг для поранених воїнів.
Педакадемія проводить великі масштабні проекти, і ми, як творча родина, долучаємо кошти до їх зборів для того, щоб уже сьогодні були закуплені дрони, реби і так далі. Ми постійно співпрацюємо з нашими шпиталями, от, і так само постійно співпрацюємо з нашими військовими. Це дуже красивий і надзвичайно потрібний зараз напрямок мистецтва, а авторська українська пісня, ту, яку віками нам не давали співати.
Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.